Перший дзвоник пролунав для івано-франківських школярів. Цього року за парти вперше сіли понад дві з половиною тисячі першокласників. Святкування Дня знань розпочалися зі звичної лінійки. Попри традиції, цього року на школярів чекає чимало освітянських новинок. Новий навчальний рік розпочався з реформ. Щоправда, стосуються вони в основному учнів других та п'ятих класів.
Школа починає працювати за новими державними стандартами. Вперше в цьому навчальному році другокласники будуть вивчати новий предмет сходинки до інформатики. П'ятикласники почнуть вивчати другу іноземну мову.
Для трьох шкіл Івано-Франківська День знань не обмежився святкуванням першого дзвоника. Цінний подарунок отримала одна з найбільших шкіл міста. Відтепер її учні будуть тренуватися на футбольному полі зі штучним покриттям.
Ми маємо свої футбольні команди, так що результати хороші. А отже, місця хотілося б, щоб воно було так, як ми хотіли, задумано, аби воно було круглий рік, діти могли це робити.
Цей дитячий майданчик дасть важливу користь для громади цього мікрорайону, цієї школи, для батьків, для дітей, які зрештою спричинилися до цього майданчика.
Ігровий майданчик до першого вересня облаштували в одинадцятій школі. Раніше спеціального місця для спортивних забав школярі не мали. Батьки звернулися за допомогою до місцевих обранців.
Школа в нас велика, тисячу дітей, але майданчика такого спортивного не було. І ми зібрали підписи, звернулись до директора. Директор Наталія Йосипівна нас дуже підтримала в цьому. І процес пішов.
Новий навчальний рік розпочнуть у відремонтованому спортзалі учні Угорницької школи. Від часу її відкриття тут не проводили жодного капітального ремонту. Тепер школярі радіють, зможуть займатися у спортзалі різними видами спорту – футболом, волейболом, баскетболом.
Раніше він був не такий, тепер він кращий, гарніший.
До цього часу у нас були дуже погані умови, десь протікав дах, вікна були старі, а тепер уже ситуація покращилася, умови прекрасні.
Благоустрій на пришкільних територіях – спільна справа батьківських комітетів, дирекції шкіл та місцевих обранців. Нині в Івано-Франківську оновлення потребує все більше так званих старих шкіл, адже значна їх частина збудована понад три десятки років тому. Мар'яна Гринечко, Оксана Середюк, Мар'ян Николюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.